Я почему вредный был? Потому что у меня велосипеда не было. А теперь я сразу добреть начну.
Без велосипеда фельдшерам села Вельбівне і ні туди, і ні сюди. Це фактично єдиний нині транспорт, яким до хворих можна дістатись.
Село у нас велике, десь, десь в межах три-п'ять кілометрів, то нам приходиться по-всякому. У нас раніше велосипед був, пішком ходили, звичайно. А зараз дали теж у нас велосипед, але він уже у нас старіший. Он зараз ми ним доїжджаємо. А так зараз, як таке село, ми неможливо обслуговувати одним велосипедом.
Загалом нові велосипеди отримало тридцять два фельдшерсько-акушерські пункти Острозького району.
Велосипед все-таки є, хоч невелика, але машина. Звичайно, швидше добиратися на роботу, швидше добиратися на визова. Без велосипеда я взагалі не уявляю, як добиратися на роботу, як обслуговувати визова без велосипеда.
Придбати велосипеди сільським фельдшерам вдалося за рахунок благодійників, які зібрали понад двадцять п'ять тисяч гривень. Ініціював акцію зі збору коштів перший заступник голови обласної адміністрації Анатолій Юхименко. Цю проблему місцеві медики підняли перед ним під час засідання медичної ради.
Ми будемо рекомендувати кожному районові, де буде в цьому потреба і де буде бажання самих е, завідуючих ФАПами е, мати велосипед. Крім того, ми прийняли рішення, і я зараз працюю із спонсорами, щоб е, в кожному районі у кращій амбулаторії лікарській ми могли забезпечити ще автомобілем.
Місцеві чиновники подібній ініціативі обласного керівництва радіють, кажуть, кількість медичних закладів в районі зростає, а тому новий транспорт ніколи не буде зайвим.
За цей рік ми капітально відремонтували з закупівлею обладнання три фельдшерсько-акушерські ФАПи і дві амбулаторії. Це ФАПи в селі Вілія, ФАПи в селі Грем'яче і в Вельбівно. І амбулаторія в селі Кутянка, і амбулаторія в селі Оженини.
Вже нині Василь Дума знає, кому віддати, якщо буде нагода, автомобіль. Він вирушить до села Могиляни, адже тамтешня амбулаторія поки що єдина, що не має власного авто. Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».